Володимир Анатолійович нагороджений найвищою нагородою громадської організації, називається «Патріот України». Тому маю за честь велику вручити Жигрову Володимиру Анатолійовичу оцю красиву нагороду. Дійсно, він патріот нашої держави і зробив і робить, і буде робити, ми сподіваємось, достойний внесок в виховання людей майбутнє нашої держави. Ректор Інституту Національного університету імені Шевченка, Інституту журналістики, нагороджений іншою нагородою, волонтерською нагородою, називається як? Волонтер з великим серцем. От. Також за патріотичний внесок, за виховання людей, за виховання майбутнього нашої держави, за вплив на уми і серця, які ви будете обов'язково робити після закінчення цього чудового закладу. За все добре, за патріотизм, за майбутнє нашої держави. Тому, Юрій Володимирович, у вас дійсно велике серце. І ще хочу сказати, що Володимир, ні, не Володимир, а Юрій Володимирович є житомирянин. Він з сьогоднішнього дня офіційно залучений, не залучений, а прийнятий, так, вибачте, я трошки хвилююсь, прийнятий в організацію «Земляцтво житомирян». Є така міжнародна організація. Тому як віце-президенту «Земляцтва житомирян» оголосити таку чудову нагороду. Дякую вам, дякую, що ви є, дякую, що ви залишились від нас. У нас сподівання не тільки на політиків, а на громадянське суспільство, на перемогу, на воїна, який зараз захищає нашу державу, кожного з нас і всю нашу Україну від злого, лютого ворога, який бреше, а журналістам майбутнім, ну, треба говорити правду. У нас правди більше, ніж, на жаль, наше зовнішньополітичне відомство не зовсім користується.